Street Football Challenge Kyiv. В рамках Street Football Challenge Kyiv між колективами «Авангард Київ». Матч один відійшов, да, канув. Так, ну що, сам Єпіфанцев буде бити, і тут вже вступає в гру. Язик заплітається. Зараз ми першу гру розкочегаримось та... Небезпечно зараз проривається по флангу Войтов. Далі Джафаров забиває. Забирають нього м'яч. На Джафарова передача не точна. Пархомчук знову на дальню, Гусєв, і Мехеда знову вступає в гру. Ох, і Джафаров! Ще один м'яч забиває. Ось так. Ільяса Джафарова, і той, в свою чергу, оформлює вже дубль ворота колективу «Авангард Київ». А ось так дуже швидко. Street Football Challenge Kyiv, адже це мотивує робити більше футбольного контенту. Ну а ми відпочинемо. Єпіфанцев через Пузіка. Той далі. Гаврилюк. Гаврилюк далі на Єпіфанцева можна завершувати, що в цілому. Гусєв помиляється зараз Антон. Перехоплення. Ух, дальній постріл.
Пузік дуже спокійно, Єпіфанцев через партнера по команді. Пузік помиляється, і Каминін пробиває потужно. Гусєв, знову Логвиненко. Одразу подивіться, як пресингують зараз гравці. Касьян проривається по флангу і Сахно робить рахунок 2-4. М'яч залишається для OnlyPrimeFans Team. Каминін. М'якесенько на Джафарова. Ну і Маліновський якісно відіграє зараз. І на цьому все. Закінчується цей матч з рахунком 2-5. Ось так OnlyPrimeFans Team переграє Авангард Київ, тому.